У місті панує велика тривога. Туманом укутала вража облога, і голод грозиться страшною рукою. Від шпигів ворожих немає спокою. Панує у місті за радою рада, та згоди немає, панує розрада, змагання, невпевненість, крик, зрада, зрада. Мов тяжка хвороба так час там пливе. Та місто не вмерло, воно ще живе. Он в церкву йдуть молодята до шлюбу. Он мати колише дитиноньку любу. Ходімо, говорять дружина дружині, з'єднаємо руки і долю свою. Як згинуть прийдеться в останній годині, побачу край себе дружину мою. Спи, мати співає, моє немовлятко, уроджене в люту годину дитятко. Не будеш ти лиха й голоду знати, поки ще на світі живе твоя мати. Іде на стрівання хороший вояк, вітає його мила щаслива. Чого зажурився, мій любий козак? Питає дівчина вродлива. Прощатись прийшов я, кохана, з тобою. Он зараз піду з товариством до бою. Не сила терпіти людської напасти, волю я в широкому полі пропасти, ніж тута, немов у тюрмі погибати. Тебе тільки, зіронько, жаль полишати. Вона подає йому стрільбу гримку, чіпляє сама ясну шаблю важку, цілує і пестить, і щастя бажає, і мов на музики на бій виряджає. Хай наша зоря тебе, милий, веде. І милий на смерть без вагання іде. А он де нещасний коханець край брами, у розпачі голову стиснув руками. Найгірша для мене ся люта година, не любить мене чарівниця дівчина. Подвійний мій розпач, подвійний мій жаль, моя нерозважна печаль.
Он пісня з високого муру лунає. По мурах одважний співець походжає. Поет не боїться від ворога смерти, бо вільна є пісня не може умерти. Тож він з ворогами і лихом жартує і вірші, мов легкі стрілки, гартує. І кидає пісню в далекий простор, скрізь чудно її на майдані й в полі, юрба перейма тую пісню, мов хор. Все бачить співець на широкім роздоллі. І небо, і море, й красу світову. І людям співає він пісню нову. Усе отбивається в пісні, як в морі. Рожева зоря, і червона кров, і темна ненависть, і ясна любов, і пламінь пожару, і місяць, і зорі. Та пісня, як море, і стогне, і рида, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста, прозора вода. Всі слухають пісню. Нещасний коханець, щаслива я пара, і мати, і дитина, співа тую пісні дружині дружина. Те знає і тішиться музин обранець, бо вдень серед люду поети, мов діти. Їм милі тріумфи, і лаври, і квіти, і вабить їм очі велика слава, якої не дасть перемога кривава. Надії на неї терновий вінець прийма молоденький співець. Ось день проминув, зник і вечір погожий, ніч криє і місто, і табір ворожий, і дивляться любо небесні очі. Поснуло усе до спочинку охоче. Здрімалася навіть обачна сторожа. Скрізь тихо. Міцна, чарівниченько Божа. Кориться їй все під кінець, але не кориться співець. Ті промені ясні, палки золоті, в ньому розбудили і речі, і мрії, їх стримати груди тісні.
І прудко, мов іскри з багаття огнисті, мов хвилі гірського потоку сріблисті, летять голосні пісні. І ллються, і ллються без примусу вільно, не дбає про славу й вінки. І линуть з північними вітрами спільно високо під ясні зірки. Шумить у них радість, лунає і горе, бринить у них спогадів, мрій ціле море. Навколо них розпач хаосом чорніє, над ними веселка надій променіє. І не знає поет, чи хто слуха його. Не стримує серце і співу свого, співа серенаду ясній своїй зірці, і ночі, і музі своїй винозірці, що з ним була в кожній порі. І пісня чарує облогу ворожу, і будить на мурах одважну сторожу, і заснуть не дає до зорі.